На принтер будь-який роздрук. Е, Вона може дозволяти компонувати і малювати тут. Зараз Володимир Борисович перевірить, як.
Ну, це ж такі самі.
Так. Чи працює, чи ні.
Це та, це та сама, тільки вона трошечки тут другу
Так, ми тільки одинадцять.
Але це
функцію.
Ось, будь ласка, ви вводите меню, бачите?
смарт-дошка, яка, да, яка, е, це попередні були більш такі вони примітивні були.
Звідси, пальчиком. І ось клавіатура.
А зараз вона монтується вже з проектором, з інтернетом, є клавіатура, на якій ви як на комп'ютері набираєте будь-який текст.
Ставите сюди, щоб курсорчик
Ви можете подивитися будь-яку адресу, скомпонувати, зробити презентацію в режимі реального часу, плюс скайп, провести конференцію, тобто ви можете спілкуватися, декілька віконець відкривати, і в цій скайп-конференції на цій дошці всі будуть активно.
А яка її вже вартість?
сімнадцять тисяч.
сімнадцять.
Ну, не, не, та, та, доступ, да.
Да, ну ми беремо за дванадцять тисяч.
сімнадцять, вона монтується з
Да. Ну, то, то вже, вже
Ну так, вони ж її
проектором, да,
проект,
модернізують з
з
Да.
кожним
да, вже, вже.
інтернету.
роком.
Це тут за, за рахунок цього.
З, я ж вважаю, що це
Це.
Угу. Що вона вже.
вона дуже зручна, спеціаль...
Ну, формат одинаковий.
Але й вона може бути переносна, бо там вже встановили в класі, то ви її не будете носити. А цю, що змонтували і перенесли на другу сторону.
Її можна.
І
Єдине,